Вітаю вас, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена ненька Україна. Бачите, десять хвилин на одинадцяту годину. Сьогодні середа, але за харчами я не пішла. Так само, як і в понеділок. Не пішла чого? А зараз я вам покажу. Ось дивіться. Оце іде, видно вам чи ні? Іде мокрий сніг. І я так подумала, ну на що воно мені треба? От скажіть, на що воно мені треба? У понеділок, ну така теж була погода, не те, не се. У вівторок була не- непогана, я з'їздила сюди в Скансіку і що купила, вам покажу. От. У понеділок думаю, ну стоять там, спочатку підуть е, дівчата з дітями. Он, бачите, який сніг прямо вале. От. З- І так цілий день буде. Цілий день і десь уже часа у чотири вже буде плюс чотири і перейде в дощ. Зараз плюс один чи п- плюс два, ну іде сніг. Ага, спочатку отож підуть дівчата з тим, з колясками. Тоді ті дівчата, що в них діти, але діти там в школі чи в садочку. А тоді аж ми, це десь, десь о дванадцятій. І оце я приїду в пів десятої і буду там ото танцювати до, до дванадцятої години. Та на що воно мені треба? Тим паче я вам скажу, що в мене забитий морозильник. Мені не хочеться нічого їсти того, що в мене в морозильці. Це я вам показую квіти, вони вже такі ніякі. А, але вони, бачите, вони якось не пропадають. Оце я замітила, є такі сорти рози. Вони не пропадають, а якби засихають. Ну, думаю, хай собі стоять засохші. Ото так. Ну, а тоді дум, а, оце ж покажу вам, що купила вчора. <clears throat> Оце ж того й не пішла. Ні, ні в понеділок, <coughs> пробачте, не сьогодні. Думаю, нахер воно мені надо. Там я буду собі на стару жопу шукати приключення, морозиться. Не хочу, не хочу. А вчора пішла, оце, м, бачите, отака буква С, це е, магазин Стадіум називається. Купила собі отакі брюки, ось стоїли сорок, я чек викинула, сорок євро стоїли. От, купила за вісім. Оце підвернула, оце так мені трошки вони довгенькі, оце наскільки. Ну, я об- обрізати же ж м, де? Внести в ательє, вони стоять вісім і обріжуть за десять. Нахріна воно мені треба? Отак підверну та й ходитиму. От. І купила Наті отакі оранжеві, бачите, хороші такі. От, теж за вісім. І не кажіть мені, що в моєї доньки здорова нога сорок першого розміру, що в неї здоровий розмір. Да, да, це так. Але моя донька красива, розумна і щаслива.
Отак я вам скажу. І е, ви знаєте, що кажуть люди? Що е, повні жінки на багато відсотків щасливіші у шлюбі, ніж худі. І це майже так. Це майже так. Але це не має ніякої різниці, які ви худі, товсті, тридцятого розміру чи шістдесятого розміру. Аби ви були тільки здорові і щасливі. Оце саме-саме головне. Отак. А оце ж я брала їй таку кофточку теж оверсайз. Ну, це в другому магазині. У мене там купонка була. Я взяла їй таку кофточку. Що це таке? А це так просто. От, е, кофточка ця стояла дев'ять п'ятдесят. Угу. Вона шовкова. Ні, вона не шовкова, вона, вона тут віскоза якась. Щось вона тут віскоза. Це магазин Капахал, швед, шведський магазин. Е, п'ятдесят два віскози і сорок вісім поліестера. Така легенька. Для Італії саме те, що треба в літочку. І штани такі, ну, на, на літо не вдінеш такі штани, бо вони такі дуже плотні, такі дуже катонові, товсті. От. А, але ж м- в мене трошки, та ні, в мене такі самі. Не, не було на мене такого розміру. Оце, оцей був розмір, от, а мені ж такий ікс ель треба. Не було ікс ель. І були тоді М-ка, були L, але я L-ку навіть і не захотіла міряти, бо я поняла, що вона на мене буде мала. Думаю, на що воно мені треба. Я буду ото себе там стягувати, чи там на дієти сідати. Ні, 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 милі мої, рідні мої, це вже не для мене. Дієти, я довольна собою, яка я є. І я вам скажу, я завжди була довольна. І мужики, які в мене були, да, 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 були, були. Тричі була замужем, і мужики були, і всі були довольні. Отак. Так що нема різниці, чи ви худі, чи ви товсті. Аби ви- ви були здорові і, саме головне, щасливі. І щоб у вашій країні не було війни, щоб оті тварі кончені не приходили на другі країни, як вони прийшли до нас. Ну, про тварі трошки пізніше. Ну, так як я ж не пішла за харчами не в понеділок, не сьогодні в середу, думаю, та піду сюди в салі, скуплюся. Ага, та пішла ось купила собі кефіру, до якого він? До третього, четвертого місяця.
От, купила собі ось фарша. Курячий ку- хотіла. У мене є там заморожений свинячий з говядиною, з яловичиною. Не хочу. А тут ті- тільки чотири відсотки жирності. Оце хочу зробити собі супчик такий е, з тим, з фрикадельками. О. Сиру щось захотілося, думаю, та куплю такого сиру. Можна, у- у, т- коли він, е, м, до якого він? До дев'ятого місяці двадцять третього року. От. Як він, ем, то н- кіло, отака пачка, да, так він дешевший. Думаю, ну, ну, ну скільки я його їстиму, то кілограмову пачку? Не хочу. На вісімдесят центів чи на євро цей дорожче, взяла цей. І ап- апельсини. Дивлюся, там у нас апельсини сьогодні по- по дев'яносто дев'ять центів. От бачите, написано дев'яносто дев'ять центів, сімсот двадцять грам на сімдесят один євро взяла. От. І заплатила, і заплатила. А це ще бутилки ось здала, бачите? Ой. А ну, сосредотачуся. На євро нуль п'ять бутилки заплатила вісім євро сімдесят три центи. От. А це ж я, я ж розплачувалася не карточкою, не грошима, а я розплачувалася тим, м, як вона називається, ось в дев'ять тридцять шість пішла, в дев'ять тридцять шість сьогодні ось, двадцять другого третього. Сале магазин наш. От, ем, а ось осталося чотирнадцять євро в мене. У мене ж дві карточки, щас я вам покажу. Та я вам вже їх сто раз показувала. А це с- в себе дивлюся там у комоді, обнаружила ще одну картку. Коли я її туди поклала, не понімаю. Ну, коли же ж поклала? Бо їсть коли ж давали. А й вона п'ять років. Ось не знаю, яка з них повна, а яка оце тільки, оце таке, бачите, на п'ятдесят євро одна, на п'ятдесят євро друга. Дві картки. Ну, думаю, ну що я оце буду ходити, отам у чергі стоять. Як ото в- матрьошки кажуть, просрочку жреш, да? Просрочку. Ну, я вас порадувала, матрьошки. Просрочку я не жру. Ось пішла, купила, і, і хорошо, і, і оце супу собі наварю, сир буду їсти, і той кефір буду пити. І хорошо, дуже хорошо. Замечательно. У мене ще один гриб є, щось мені його не хочеться, ну треба з'їсти. Оце два яблука, теж мені їх не хочеться, але я з них, мабуть, зроблю. Отак я їх м, мию, ріжу тоді отак дольками, да, і туди в мікроволновку. От. А тоді, як вони там уже, е, п- ну такі вони, як м, печені, печені яблучка, а тоді медом полью, отак медом. Мед сразу туди не ставлю в мікроволновку. Як уже достаю, тоді медиком полью. Ой, таке смачне така в мене та, як вона називається, М, Jälkiruoka по-фінськи, десерт. О. Ну, покажу же ж вам, а то, може, скажете, що ти вже якась коса зробила, чи храма, чи, чи лиса, чи яка там. О, оце я, бачите, і не коса, і не лиса, і не ета. Сьогодні ж в мене сауна, так я сьогодні з утра голову не мила. О, думаю, на що мені її мити, як мені йти в сауну. Це, бачите, таке плаття красне. Ото пам'ятайте той, м, як його, скажіть, ото два брати, вони з самі чи грузини, чи що з України. Як? Меладзе, Меладзе. Ото він отак все співав. Это красное платье для кого ты надела? Так я вам скажу, мої рідненькі, це я для вас наділа. Ні, це, це гумор такий у мене. Це є в мене домашнє плаття. У халаті жарко, так я це в мене такі домашні плаття. Сніг не прекращається. Оце буде до, чет- до четвертої години буде сніг, а тоді, а тоді, а тоді перейде в дощ. Угу. Ото так. Квіти мої нормальні. Отут була така стрілка, якщо ви пам'ятаєте. Отут отака була стрілка. Ну, вона так похилилась, я її зрізала. Думаю, ну вижене ще одну стрілку, хорошо. А не вижене, так я її оцей, ну, теж вже пропадає. Це ще ж на Різдво, на Різдво. Як у мене ж Наточка була в гостях. Я ж довго вам не казала, що в мене Ната. На, на що казати? Не надо воно вам нахер, матрьошка. Хороші люди, може, й самі здогадалися, що, що я не одна, в мене хтось є. От. Ем, і ми отож ходили у Токмані магазин і взяли. Я собі взяла оту композицію ту, була красива з ялиночкою, а Ната собі взяла оте, м, був оте амарилюс отакий, оце таке зелене амариліс, тут такий ще ем, е, такий сніговичок такий з дерева малесенький. І він у неї так розцвів, той амарилюс, дві стрілки викинув, так розцвів красиво. От. А тоді, як вона в'їжджала, е, к- я забрала собі. Горщик тут красивий такий, бачите, металевий горщик. Ну, це якщо викину оці о, зе- з- зелень ту. Горщик оставлю, щось може. Ну, як кашпо буде. Оце, бачите, тут к- як кашпо у мене. Листочки повикидали мої ті растішки малесенькі, растішечки. От, нехай собі ростуть. І тут уже пішли листики, та й тут уже все. Я трошки відставила від батареї, бо трохи їм жарко. От. Так воно ж там, ну, тепла батарея. Треба, знаєте, мабуть, я виключу її, бо нахер воно треба. Жара така. Ну, в хаті дуже тепло.
Отак. На одиничку поставлю. А вона була в мене виключена, то я вчора включила, бо в мене була вчора стірка. І, і, і інколи ото постираю там щось, ну таке шерстяне, там я перестирала носки шерстяні, рукавички свої шерстяні, там шарфи шерстяні, і воно трохи не досушується. Ну, воно так досушене, ну таке трохи вологе. І я тоді включила батарею, тут його оце на батарейки поклала. І воно до утра все досохло хорошо. От. Ну, це і все, що я вам хотіла розказати і показати, покажу ще раз. Довольна. Ну, зараз хтось, може, опять скаже із матрьошечного ряда. Матрьошечна ваша раша параша. Це не вас не їбьоть, скільки в мене всього. За ваші гроші нічого не купляю. І з протягнутою рукою не стою. Мені, слава Богу, фінське государство платить ті гроші, що я заробила, і ті гроші, що ще мені положено, щоб мені доплатили. Ага. Це ж я вам показувала, скільки в мене штанів, одинадцять насчитала, ну це дванадцять. А викинула двойку. Я їх тоді й не вчитувала. Двойку викинула, там лежали такі старенькі. Думаю, ну за вісім євро, ну чого не взять, а? Чого не взять? Треба взяти. Та саме й Наті взяла. О, як у літочку поїду, одвезу. О, під світ моєї картини, це Наточка моя малювала. Я тільки одну намалювала, а ні, я дві намалювала, а які? Оту, оту одну верхню і оту, мабуть, оту. А це все Наточка малювала. Вона в мене ходила на курси, я вам розказувала, малювальниць. Ну, все, за все платити треба. І вона платила, вона, мабуть, е, м, півроку, а то й більше ходила. От такі картинки хороші малювала. Як вона поїхала, так я все до себе забрала. На що воно? Воно не треба. Нікому, крім, крім мене. Крім мене, воно нікому не треба. Ну, це все. Ш- Ай, ну що ж це все? А ну давайте прервемося і на матрьошечний ряд підемо.